Повітря українсько-російських стосунків знову зіпсоване. На цей раз з боку Москви. Щоправда, там запевняють, Україна першою почала. Російський президент написав листа українському. Замість сердечок у ньому гнівні тиради про спаплюжену російсько-українську дружбу. Медведєв пригадав Ющенку усе – і підтримку Грузії, і витискання Чорноморського флоту та російської мови, і навіть відмінності у підручниках з історії. Примітно, що жоден з вітчизняних політиків російського президента не критикував.
Серйозних причин бризкати політичною слиною саме зараз у Дмитра Медведєва майже не було. Так, двосторонній пінг-понг з дипломатами у ролі м'ячиків і скандал з невдалими стрільбами Чорноморського флоту.
Полностью надлежащим образом, как говорят юристы, исполнен, за что я хотел бы.
Що саме знервувало Кремль найбільше, невідомо, але Медведєв не обмежився паперовим листом і відеоверсію гніву розмістив на власному інтернет-блозі.
Напряженность в отношениях России и Украины действительно зашкаливает. Официальный Киев занял откровенно антироссийскую позицию в связи с военным нападением режима Саакашвили на Южную Осетию. Продолжается линия на воспрепятствование деятельности Черноморского флота России. Ежедневно продолжается. К сожалению, не утихают кампании, связанные с вытеснением русского языка.
Інтонації, міміка е, Медведєва, знаєте, почала нагадувати все більше і більше путінську.
Давно не підвищували голос на Київ. Політолог Олексій Гарань звернення Медведєва розцінює як нагадування про руку Москви перед президентською кампанією. Гарань навіть знає, за яку команду гратиме Росія.
Це є сигнал, що Росія буде не просто брати участь в виборчій кампанії в Україні, а позиціонуватися на стороні одного кандидата. І, е, як на мене, тут Медведєв повторює ту помилку, яку він зробив у дві тисячі четвертому році. Ми пам'ятаємо, як Янукович обхажував Кирила. Так, запопадливо доволі. Потім зустріч Кирила з Медведєвим, потім ця заява Медведєва, в якій він говорить про нове українське керівництво.
Сказал мне Наши мнения по этому вопросу совпадают.
Припущення політолога підтвердив сам Янукович. Він так квапився погодитися з Медведєвим, що не встиг одягти краватку. І говорив російською, щоб зрозуміліше.
Возникает вопрос, а что же дальше? Я уверен в том, что желание украинского народа возродить отношения с Россией и эту политику я буду осуществлять, как только приду к власти.
Втім, про владу у цю секунду думав не один Янукович. Схвальну оцінку російським реплікам дали комуністи, стриману – бютівці, дипломатичну, але явно не про ющенківську – Яценюк. Причому останній зробив це безпосередньо у Москві.
Звичайно, президент України дав дуже багато приводів для того, щоб вважати його політику антиросійською. Але цим негайно скористалися наші російські партнери. Такий рівень дипломатичних відносин неприйнятний. Ми повинні припинити обмінюватися повідомленнями через інтернет і заяви прес-служб.
На захист Ющенка ніхто з українських політиків не став.
Втім, сам пан Медведєв своє потужне А підкріпив зовсім невпевненим Б. Єдиною санкцією, яка поки що загрожує Україні, за його словами, є вакантне крісло російського посла у Києві до кращих часів.
Мною принято решение не направлять на Украину нашего посла. Он приступит к работе позднее.
Українське Ем Зе Ес ніяких нот розгніваному Медведєву готувати не стало. Обмежилося нотками, флегматичними нотками в голосі заступника міністра. Він просто сказав, що Ющенко уже читає, що ж там написав Медведєв.
Лист президента Російської Федерації було доведено, передано до президента України, і цей лист зараз вивчається. Реакція, оцінки, коментарі по суті цього документу будуть здійснені в свій час президентом України.
Ну прямо як у ЖЕКу, звернення громадян розглядаються по вівторках з дев'ятої до дванадцятої. Станіслав Фещенко, ТВі.